Доброго ранку, діти! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про пору року, яка тільки-тільки завітала до нас, яка це пора року. Правильно, осінь. А які ознаки А Ану, згадайте. Вже жовтіє листечко, сонечко вже світить, але так не гріє, як влітку. Йдуть дощі. А що буває після дощу? Ану, відгадайте загадку. Кольори усі зібрала і півколом у небі стала. Так, це наша веселка. Веселка настрою у нас сьогодні буде. А намалюємо ми її на листочку. Допоможуть нам у цьому зубна щіточка і ось такі вушні палички. А як саме ми ними будемо працювати, подивитися далі. Тож сідайте всі зручненько. Увага на екран! Для роботи нам знадобиться фарби гуаш різного кольору, тарілочка, склянка з водою, серветки, лушні палички, зубна щіточка і пензлик і аркуш паперу. Краплю дощі кабере! Ріжки сонця додає світанкової роси, жменьку радості для всіх. Бажаю вам удачі і чекаю фото ваших робіт. До побачення!